Друзі, привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш влог зі стін старого замку, і наразі я привідкрию вам трішечки завісу щодо виставки, про яку я вам розповідав кілька влогів тому. Давайте ж згадаємо, як все було. Музей-заповідник орієнтовно за місяць планує відкриття нової виставки, якої саме також без жодних спойлерів, як тільки все буде готово, ми презентуємо у наших влогах. А наразі кілька кадрів із майбутньої виставки. Ну от наразі ви знаєте трішечки більше, детальнішу інформацію я залишу у описі під відео, а наразі доєднуйтесь до класичних хороших справ, приєднуйтесь до нашого каналу, тисніть дзвіночок, аби отримувати всі сповіщення, і не забувайте переглядати відео, коментувати їх. Нам важливий фідбек із вами, і таким чином ми розвиватимемо канал далі. А наразі хотілося б кілька слів сказати про новинку, яка з'явилася в мережі і, власне, стала доступною в Україні минулого тижня. Це ChatGPT, такий собі чат-бот зі штучним інтелектом. І, власне, коли для себе розбирався з цим чатом, промайнула така думка, що таки автори такої собі саги про Термінатора були в чомусь, напевно, таки праві, бо штучний інтелект – це таке майбутнє. І ти розумієш, що все-таки настане момент, коли він реально буде працювати, коли він буде частинкою життя людей, так, він буде серед них. Ну, але поживемо, побачимо. Щодо цього чат-бота, то, власне, <laughs> задав кілька запитань. Перше, розкажи про Кам'янець-Подільський, і ту інформацію, яку він видав, скажімо так, не розумію, звідки, власне, джерела. Інформація прозвучала така доволі суперечлива, можна, як то кажуть, дискутувати. А друге запитання, то, власне, не було запитання, а прохання розповісти анекдот про блогера, що чат-бот і зробив. Це прохання я повторив кілька разів, аби зрозуміти, чи не буде той самий анекдот. Дійсно, були різні, але гумор – це нішевий, зрозуміють його, певно, тільки влогери і люди, які тією чи іншою мірою пов'язані та з блогерством і, власне, є в темі. Хто ще не знайомився з цим чат-ботом, будь ласка, майте шанс.
А от погода впродовж тижня була абсолютно різною. То невеликі морози, то кілька днів уже реального тепла, таке враження, нібито активний березень, дійсно по-весняному тепла погода. І кілька днів у нас були дощі. І от виходить, що лютий у нас нібито і зовсім не лютий. Лютий він з інших причин. Про ці причини усі ви знаєте, тому сьогодні не будемо повертатися до них. Але, як то кажуть, але. Дякуємо ППО за роботу і не тільки. Все буде добре, все буде Україна. І продовжуючи тему презентації підліткової повісті у Кам'янці-Подільському Віоліни Ситнік «Маски чужих ролей», подаємо у наступному відео автограф авторки. І так, відбулося. Байден в Україні. Привіз черговий пакет допомоги. Українці ще більше вірять в нашу перемогу. Орки шоковані і про це говорили усі. Дякую, друзі, за те, що переглянули сьогодні наше відео. Зустрінемось!